По іншу сторону країни за цим парканом перебувають військові, які за кілька днів відправляться на схід. Громадська організація «Громадяни дії» свою назву виправдовує конкретними вчинками. До військових її активісти з порожніми руками ніколи не приходять. Від касок та бронежилетів до форми та засобів гігієни громадська організація «Громадяни в дії» регулярно забезпечує український солдат необхідним.
Там клімат дуже такий, як кажуть, не сухий, а вологий, щоб щось висушити, то майже неможливо. Гардероб там повний.
Нам дуже важко оцінити те, що роблять хлопці для нас. Це той мінімум, який можемо ми допомогти їм для того, щоб зробити їхнє перебування на війні чуть-чуть комфортнішим.
«Громадяни в дії» активно діють уже 3 роки, та з початком війни на Сході всі сили зосередили на допомозі військовим.
Перший раз, як ми виїжджали в зону АТО, він не то що відкликнувся, він від нас не виїжджав. Надавав матеріальну допомогу, практичну допомогу, психологічну допомогу, так як можна сказати, морально нас підготовлював, налаштовував.
Ці люди в особі Андрія і ще деяких волонтерів допомогли нам екіпіруватися. Щодня є завжди якась розмова по телефону, що нам необхідно, в якій кількості, що ще потрібно, що потрібно на наступний заїзд, що потрібно ще щось. У нас постійно йде спілкування.
Якби не така ініціатива громадян в дії, побратимам на передовій було б значно складніше, кажуть військові.
Все, що нам не хватало, завжди він нам довозив, допомагав, підказував, як зробити, і кожна ротація він завжди присутній.
Якщо кожен житель нашої країни в міру своїх можливостей долучиться до допомоги армії, до підтримки армії, ми переможемо значно швидше і значно з меншими втратами.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.